Вітаю вас на каналі Чесний Аукціон. Коротенько розкажу про живі торги. Дуже зручно і ви не пропустите жоден лот. Тобто вам не потрібно відкривати купу вкладок і переживати, що цей лот ще не завершився, а наступний вже може завершитись. Все відбувається наступним чином. Поки один лот не завершиться, наступний буде продовжитись на той самий час, на який продовжується поточний. Тобто, якщо ставку ставлять в останні 20 секунд, вона автоматично час збільшується до 20 секунд, як ви бачите на цьому відео. І відповідно всі наступні лоти, які йдуть за ними, так само збільшуються на той самий час, на тих самих до 20 секунд. Отже, ви просто спостерігаєте за поточним лотом. Якщо, наприклад, ціна вже дуже високо пішла і вас він вже не цікавить, ви просто чекаєте його завершення, щоб не заблукати в цій величезній кількості лотів. Тут спрацьовує антиснайпер при 20 секундах, і тому час збільшується не на 20 секунд, а до 20. Тобто, якщо 10 і хтось робить зараз ставку, знову починається з 20 відлік, 20 секунд. Ну от, максимальна ставка зроблена, перехід на наступний лот. Це був 16-й, зараз 17-й. І як ви бачите, тут різниця 30 секунд між кожним лотом. Час уже пішов, вже 15 лишилось. Між лотами 30 секунд. І плюс час збільшиться, якщо збільшуються ставки. Раніше не було цієї опції, і між лотами потрібно було ставити або 30 секунд, або 1 хвилину. Якісь цікавіші лоти там робили більше ставок, якісь менш цікаві в останні секунди ставок не робили, відповідно потрібно було чекати 1 хвилину, поки почне завершуватись наступний лот. Зараз все йде по порядку. Ви нічого не пропустите, нічого не прогавите. Також, хто не знає, існує ще додаток New Auction. Можете в App Store чи Google Store, Play Store, як називається правильно, магазин. Скачати він дуже зручний. Єдине, що мені там не дуже зручно, те, що там не можна відкрити кілька вкладок, хоча б дві, якщо є така потреба. А так, в принципі, дуже зручний. Так само можна в аукціоні, в живих аукціонах приймати участь. І так само йде перехід на наступний лот. Все дуже зручно, все функціонує, сам перевіряв, сам пробував.